Покарана хитрість. Польська народна казка. Якийсь заможний пан з-під Ольштина полював колись сам один у лісі, що сягав далеко-далеко. В тому лісі посеред галявини була велика яма, вирита на вовків. Пан ішов через галявину і, не побачивши засідки, упав додолу, аж земля затряслася. Як же він злякався, коли побачив, хто в тій ямі сидить. А там уже був ведмідь, здоровенна змія та кіт. Кожен із жахом дивився на інших. Отож пан і собі притулився до стінки та й ну гукати, благаючи допомоги. Гукав аж три дні, все даремно. Лиш на четвертий день наймит Міхал прийшов у ліс рубати дрова й почув голос із ями. Він підійшов ближче й питає: «Агов, а хто там?» А заглянути в яму не можна, бо вона прикрита хмизом, та й ніде правди діти він таки злякався дуже. Пан упізнав наймита з голосу. «Це я, твій пан!» – гукнув він. «Я впав до вовчої ями, допоможи мені вилізти, ось побачиш, як я тебе віддячу». Міхал відшукав довгу жердину, опустив у яму. Чує, хтось за нею схопився, почав тягти й на превелику силу витяг жердину назад. І що б ви думали? Кого він побачив? Не свого пана, а величезного, кудлатого ведмедя, який щодуху чкурнув у хащу. Бідний Міхал затремтів з переляку, бо думав, що то нечисто його кликав, а потім обернувся на ведмедя. Міхал хотів був уже тікати, коли знову почув з ями голос. «Міхале, любий, змилуйся, я, я знаю, ти хочеш одружитися, я справлю тобі гарне весілля, тільки допоможи мені вибратися з цієї проклятущої ями». Почув це Міхал, усміхнувся. Хоч і не вірив він, що то його пан, але вирішив спробувати ще раз. Обережно встромив жердину до ями і зараз же почув, як щось дряпається по ній. Потяг Міхал жердину, і здавалося йому дивним, що пан такий легкий. Аж тут із ями вискочив кіт, нявкнув і шугнув у кущі. Ой, лишенько, це був, напевне, чорт! Не кидай мене, Міхале! Любчику мій, надходить ніч, я вмру від страху, голоду й холоду тут.
Подарую тобі ціле господарство і купу грошей, якщо ти мене тільки врятуєш. Але цього разу з жердини із сичанням спригнула змія і зникла в траві. Чую людський голос, а з ями вилазять дикі звірі, щудувався Міхал. Він кинув жердину на землю, але пан так благав і кричав, що шкода було й слухати. Змилуйся, опусти сюди жердину. Тепер уже в ямі немає нікого, крім мене. Віддам тобі весь свій маєток і всі гроші, якщо врятуєш мені життя. Якщо це справді пан, і я його врятую, буде він мені вдячний до самісінької смерті, подумав Міхал. Може, навіть і не віддасть усього маєтку, але грошенят таки підсипить. Намордувався Міхал добряче, бо пан був товстелезний і важкий. Та ледве ступив на тверду землю, як зараз же гримнув. Дурню, чого так довго вовтузився? Я мало з голоду через тебе не вмер. Міхал перелякався не на жарт. Мерщій вийняв з кишені окраєць житнього хліба, що взяв з собою на вечерю, й віддав панові. Трохи підживившись, пан важко сперся на Міхала й поволі рушив до свого маєтку. Ну, тепер ти мені вже не потрібний. Іди собі. Завтра, рано вранці, наймит подався до панського двору. Може ж таки щось дасть мені на весілля, думав він. Зайшов у двір і каже слугам, так, мовляв, і так. Чого ж тобі треба від нього? Питаються слуги. Міхал розповів, як урятував пана з вовчої ями. Слуги почали сміятися та лаяти його. Якби це я знайшов його там в тій ямі, кинув би, нехай його б вовки з'їли. Бо ж пан був лихий і недобрий. Нарешті хтось із слуг пішов до нього і сказав: там, ясновельможний пане, прийшов чоловік, який вас вчора з ями витяг, він хоче щось вам сказати. Що? Люто гримнув пан. Мене з ями витяг. Бреше! Вибіг на подвір'я, вилаяв Міхала, назвав брехуном, а потім узяв батога та й вигнав його з двору, ще й з собаками нацькував. Оце так віддячив. Смутний і ображений повернувся Міхал до своєї хатини в лісі. Прийшов, що за диво? Двері відчинені. Глянув, аж ведмідь та кіт, яких він врятував, лежать долі, а змія примостилася на печі. Всі троє чекають на нього. Міхал так і остовпів, побачивши цю трійцю, але ведмідь чемно підійшов до нього і повів у комору. Там лежав олень, якого ведмідь вполював для Міхала. Ото добре! Хоч буде що засмажити на весілля! Аж руками сплеснув Міхал. Красненько тобі дякую.
Тут підбіг кіт і, лащачись, повів Міхала в сіни, де на лаві лежав букет чудових квітів. «Хо, буде чим прикрасити хату на весілля», – зрадів Міхал. «Дякую». Нарешті підповзла змія, тримаючи в роті камінь самоцвіт, який блищав на всю хату. «Ой, та це ж, певно, коштує великих грошей», – здивувався Міхал. Він чемно подякував звірам і нагодував їх, вони й пішли собі в ліс. А Міхал сів на лаві й узяв самоцвіт у руки, дивиться і не знає, що з ним робити. Вранці пішов до панського маєтку. Він надумав продати самоцвіт пані, яка дуже любила золото і всякі коштовні цяцьки. Та коли він показав самоцвіт панові, той заверещав: «Ах ти ж негіднику, де ти його вкрав? Адже він коштує цілу копу грошей!» Я... я не крав його, пане. Мені принесла самоцвіт змія, що була разом з вами у ямі. От брехун! Забив, певне, якогось подорожнього і забрав у нього таку коштовність. І пан забрав у Міхала самоцвіт, а його самого наказав кинути у в'язницю та ще й вирядив слугу в місто подати до суду. Привели Міхала на суд. Він розповів, як витяг пана з ями. Та пан присягся, що наймит бреше. Суддя послухав пана і каже Міхалові: «Еге, мій любий, хто ж тобі повірить? Чи є в тебе, може, свідки?» Е, свідки є, вигукнув Міхал. Є ведмідь, кіт і змія, тільки вони всі в лісі. Покличте їх, нехай скажуть. Ніхто твоїй брехні й не повірить, розлютився суддя. Він уже хотів був виносити вирок, коли раптом за дверима щось загарчало. Відчинили двері, й до зали увійшов ведмідь. На спині в нього сидів кіт, а змія обкрутилася навколо шиї і поглядала навколо своїми розумними очицями. Всі страшенно перелякалися, а пан аж зблід і сховався за столом. Ведмідь із своїми друзями рушив до нього, тільки-но підійшли ближче, пан зарепетував: «Відійдіть, я скажу правду! Цей чоловік невинний, все було так, як він казав, я заплачу йому, я йому все віддам». Міхала негайно звільнили, і чутка про те, що з ним сталося, полинула по всій околиці. Люди так сміялися з пана й соромили його, що він незабаром утік кудись аж за море. А Міхала всі хвалили й шанували, і незабаром наставили його лісничим. Зажив він з людьми в добрій злагоді, а потім одружився зі своєю нареченою. Справили вони гучне весілля. Їжі й питва було досхочу.
Ведмідь, кіт і змія теж прийшли на свято. За столом їх почастували тим, що вони любили найдужче. Ведмедя медом, кота жирним м'ясцем, а змію солодким молоком, скільки душа забажає. І таке це було гарне весілля, якого в околиці та й у всій Польщі ніхто не бачив і не пам'ятав.